Всем привет, я на канале Loken. Сегодня будем снимать в Military Tycoon. Ну, ти ок. Tycoon. Да, ця ігра я буду. Це тривати буде 10 хвилин відео чи 5. Я буду показувати, що тут грати. Ви вибирайте країну, тут стройте. Отакі я це построю. Я тільки поки недавно строю. Ну це по-чесному, я і грав її, коли ж мене ютуба ще не було, я не знімав. І в мене було все, я повністю пройшов, а потім воно все знулилося. Це було дуже давно. Це скільки стоїть? 20 тисяч. Чого? Дуже-дуже й багато. Можна до майстру прокачувати. У мене багато грошей. Я сказав. Я прокачаю ферму. 1500. Ви що, с ума сошли 1500 тратити? Дуже-дуже і багато. 5000. А було 5000. Це було раніше. Тож давайте наскладаємо. Подивимося, що 5000 стоїть. Можу атакувати. Мене зараз атакує. Хочу збирати всю команду. Вони атакують. Давайте швидко гроші получаю. Через 10 секунд тут знизу, де люди, гроші знизу. І зараз получаю. Скільки я получу? Тут за 1200. Багато, багато. А потім, може, якщо у вас зайде оце відео, в другій серії ми, може, за 15 тисяч купимо самолёт. Там може потім самолёт. Весь автоматчики. А тут пістолетики. Я вже купив автоматчики. Я прокачав автоматчик. То теж прокачати автоматчик. Ой, я його знес. А не чорно. Ось я построю. Так воно буде чуть-чуть другу. А ні, це оце, це буде автомашина. Це буде круто. Стройся, то стройся. Так, хочу подивитись. Це буде машини чи що. Не знаю, воно що робить. Все. Не знаю, що буде. Буде дуже інтересніше. Подивимося. Можна вже атакувати. Давайте подивимося, як наші будуть атакувати. Ну, я поки гроші.
Хоча б виходять його пістолетики. А там вже пішли, а де автоматчики? Автоматчики не йдуть. Ні, автоматчики може сюди пішли. Автоматчики, вот троє автоматчики. Стріляйте. Україна? Ну, вибачте, вам треба чутку бивити. Якщо ви стріляєте, вбиваєте ігроків, оцих маленьких, других, то ви багато грошей получаєте. Їх русські такі, подивись, такі танки, подивись. Во. Там нікого там. Аргентина. Що? Аргентина проиграла. Це даже на таку. Диви, ми перехватили. Наша територія, сюди його. Це наш. Це наший! Ми що там? Ми вже машини їдуть? Не пол. Да, ми машини їдуть ті. Це машина. Так, я включився. Чучку. Атакуй, дивіться, яка моя вже команда. Це вся команда моя. На 14 тисяч. Що? Мені одного тільки били, він би промахнувся. А 14 тисяч. Та ну. Він гранат кидає. Наступаємо, наступаємо. Все, не йдемо, не йдемо. 16 тисяч. Пацани. Що хочете, давайте. Наберете пару лайків, якщо вам зайде це відео. Ми купимо самолёта. Ці рубики не будемо купляти, у мене вже є гроші. Я може навіть коли потрачу, я не згадаю. Зараз будемо закінчувати відео. Зараз це строїмо. Кому понравилось це відео, ставте лайки. Loken. Всем пока. Пока-пока.